Всім привіт, мене звати Федір, я громадський діяч, архітектор, учасник Охтирського молодіжного центру. Зараз ми знаходимося біля будинку офіцерського зібрання, це пам'ятка архітектури місцевого значення. Ну а зараз це приклад того, як недбало і навіть по-варварськи ставляться до місцевої спадщини у Охтирці і в багатьох, мабуть, інших малих громадах України. Ця будівля відома як готель ще з кінця дев'ятнадцятого століття. Це був двоповерховий один із найбільших і найбільш таких фешенебельних готелів Слобожанщини, зокрема Охтирки. І дуже класно він розташований, оскільки буквально пройти провулок, і там уже Охтирський ринок, відомий, мабуть, на весь схід України. І саме тому готель був таким завжди прибутковим і завжди був центром економіки міста. Згодом, під час приходу радянської влади, націоналізації, готель перетворили на селянський будинок, проводили тут різні заходи для селян, виставки досягнень сільського господарства, сільськогосподарської техніки. І також тут розмістилася чайна Червоного Хреста і Червоного півмісяця. І що так цікавенько, що в сусідній будівлі якраз знаходиться теперішній офіс Охтирської організації Червоного Хреста, тому тяглість історії дещо простежується. Дім офіцерів я пам'ятаю ще з дитинства, оскільки це одна із найбільших і найбільш таких презентабельних будівель Охтирки. Раніше він був повністю двоповерховим, він був з дахом. <laughs> Були майже всі вікна, але вже тоді він був закинутий. Ось там поряд був такий невеличкий будиночок одноповерховий, там була фотографія. Такий старий офіс фотостудії, але теж вже закинений і доволі атмосферний. А по ось цьому фасаду були такі цікаві, я думаю, багато з охтирчан їх пам'ятають, гвинтові сходи. Металеві, ковані, дуже такі фігурно виконані, але зараз їх немає. І в дитинстві мені завжди мріялося там всередині десь полазити, піднятися на ці сходи, походити всередині, але вже тоді він був зачинений, огорожений, і тому доводилось тільки на нього дивитися.
Будинок офіцерського зібрання, більш відомий охтирчанам як будинок офіцерів, є архітектурною пам'яткою місцевого значення кінця дев'ятнадцятого століття. Власником будівлі був відомий охтирський купець Григорій Чикало. У книзі «Айстри зірки» письменниця Світлана Вишневська зазначає, що її прадід, охтирський багатій купець Григорій Федорович Чикало, збудував цей двохповерховий будинок як готель, а також постоялий двір з усіми службами. Це було дуже вигідно і практично, адже поряд з будинком розміщувався міський ринок. Готельними номерами був зайнятий увесь другий поверх. Рядки книги доповнюють інформацію, що дихав вікнами зал офіцерського зібрання. Цей будинок також досить точно описаний у романі нашого земляка Михайла Арцибашева. Деякі краєзнавці міста вважають, що певний час у будинку проживала сім'я охтирських купців Курилів. У двадцятих-тридцятих роках ХХ століття у будинку розміщувались селянський будинок, чайна Червоного Хреста та фотомайстерня. Утворений в радянські часи гарнізонний клуб «Будинок офіцерів» включав у себе кінозал, танцювальний зал, кімнати для гуртової роботи, а також бібліотеку.
Теперішній стан будівлі, я вважаю, ну, він доволі плачевний. Різні загрози для будівлі стаються ще з дві тисячі п'ятнадцятого року. Тоді сталася пожежа, будівля згоріла майже вщент, обвалився дах. Тоді місцеві активісти відстояли те, щоб будівлю не знесли і зберегли майже в такому стані, як ми бачимо її зараз. Проте буквально кілька місяців тому поновилися будівельні роботи, почали розбирати деякі стіни, розбирати дах, вивозити будівельні матеріали, е, розкопувати, перекопувати старовинні підвали, які збереглися під готелем. І зараз, як на мене, дуже так по-варварськи розправляються із такою величі-, величною будівлею, яка колись була окрасою, а зараз ось є таким трохи ганебиськом у ставленні до культурної спадщини. З цієї ситуації я бачу, мабуть, три варіанти виходу, два більш ідеальних, один реалістичний. Е, найбільш ідеальний, оскільки не було вжито до цього заходів з реставрації, то це привести будівлю у її історичний вигляд, повністю її відновити, відповідно до, до того, у якому стані її взяли під охорону. Другий варіант – це якщо забудовник, власник, е, збережуть, е, той стан, який ми бачимо зараз, повністю його законсервують і вже нові архітектурні конструкції на підставі архітектурного конкурсу або хоча б публічного представлення проєкту внесуть на територію, і буде таке поєднання сучасної і історичної архітектури. Але, звісно, це все треба робити із супроводом науковців, із супроводом, е, проєктантів, із паспортом робіт, який буде видно всій громаді. І третій варіант, який є таким, можливо, найбільш реалістичним і найбільш песимістичним водночас, це повністю знесення або дуже велике знесення того, що зараз є, і побудова або нової будівлі, або зовсім невпізнаваної. І, на жаль, Такі ситуації стаються, наприклад, зараз в Охтирці, і до цього були в Охтирці, і у, думаю, багатьох малих громадах, і навіть в Києві знайомі такі ситуації. Зала офіцерського зібрання, будинок офіцерів, як його більше знають в Охтирці, це приклад такої готельної забудови слобожанської кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. І для пересічних мешканців це може здаватися, що це рядова забудова, що таких будівель десятки, сотні, що їх можна зносити, перебудовувати, і нічого від цього не зміниться. Але так, по суті, не цінячи кожну будівлю, ми втрачаємо цілісне середовище. І будинок офіцерського зібрання, і багато інших будинків по центру Охтирки, вони є прикладом типової слобожанської забудови і становлять такий цілісний ансамбль, із якого ми можемо дуже багато підчерпнути, дослідити, дізнатися про те, як формувалися і жили слобожанські місця початку ХХ століття. Молодіжна культура, як би багатьом не здавалося, це не тільки про сучасну музику, реп, танці, тікток тому подібне, а це також і про історичну тяглість наших поколінь, нашої, нашого виховання. І архітектура, і такі от історичні будівлі є такими майже в прямому сенсі залізобетонними свідками історії, і по ним можна дізнатися щось нове про свою громаду, побачити оцю ось історичну нитку, як розвивалося твоє рідне місто, поцікавитися, підчерпнути для тебе, для себе щось нове і ось зрозуміти, звідки ми, звідки наше місто і куди ми можемо рухатися далі. І, мабуть, більше його любити, цінувати і розуміти від А до Я. У мене все. <laughs>
Отакий от Федір Чернов.
Що, нормально чи щось треба?